Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж Mercedes V-Class дві тисячі шістнадцятого року випуску, V двісті п'ятдесят, тонований весь, крім лобового скла, диски від двісті двадцять другого Mercedes, нова гума, також автомобіль, е, у нас доїхав з Америки з незначними пошкодженнями під капотом, дволітровий бензин, не дизель, автомобіль, автомобіль дуже тихий, е, витрата палива по місту близько одинадцяти літрів на сотню. Подивіться, яка оптика, яка решітка, е, парктроніки в коло, чорна шкіра, він чорний на чорному. А, закатати лобове скло в тонування і будете як СБУшник кататись. А, у нас втримання в смугах, автоматичний світ, автоматичний датчик, а, дощу. Також у нас є, а, система, яка контролює, а, змореність водія. Також камера заднього огляду, двозонний клімат, просторий задній ряд. Автомобіль шестимісний, електропривід дверей, дуже зручні сидіння, монітори. В машині є все необхідне для комфортного пересування містом і не тільки. Їхати можна на будь-яку відстань, тому приходьте, подивіться, а ми вам продамо цей автомобіль в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, і можливо саме це твоє авто.